Зранку і на схилі дня лине слава до Творця, летить увись хвала моя, святе Твоє ім'я. Ісусе, скеля сили ти моєї, Ісусе, ти притулок і надія, Ісусе, цьому імені спасіння, хай всі народи славлять Тебе, лиш Тебе. Лиш Тебе. Молимось Твоє ім'я, Духом наповняй серця, щоб жити нам на цій землі, на славу лиш Тобі. Ісусе, скеля сили ти моєї, Ісусе, ти притулок і надія, Ісусе, цьому імені спасіння, хай всі народи славлять Тебе, лиш Тебе. Лиш Тебе. Лиш Тебе. Ісусе, скеля сили ти моєї, Ісусе, ти притулок і надія, Ісусе, цьому імені спасіння, хай всі народи славлять Тебе, лиш Тебе. Час Господа прославляти. Час нам принести хвалу сердець. Час славу і честь воздати. Час стань перед Богом таким, як є. Час. День прийде і визнає кожен язик, і кожен на коліна впаде. Більша нагорода чекає тих, хто вибрали тебе. День прийде і визнає кожен язик, і кожен на коліна впаде. Більша нагорода чекає нас, ми вибрали тебе. Час Господа прославляти. Час нам принести хвалу сердець. Час, час, славу і честь воздати. Час, стань перед Богом таким, як є. Час. День прийде. День прийде і визнає кожен язик, і кожен на коліна впаде. Більша нагорода чекає тих, хто вибрали тебе. День прийде і визнає кожен язик, і кожен на коліна впаде. Більша нагорода чекає нас, ми вибрали тебе. Більша нагорода чекає нас, ми вибрали Тебе. Час,
Час.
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 В Слові Божому написано: «Потіш душу свого раба, бо до Тебе підношу я, Господи, душу мою. Бо Ти, Господи, добрий і вибачливий, і многомилостивий для всіх, хто кличе до Тебе. Почуй же, Господи, молитву мою і вислухай голос благання мого. В день недоли своєї я кличу до Тебе, бо Ти обізвешся до мене. Нема, Господі, поміж богами такого, як Ти, і чинив нема, як чини Твої. Всі народи, яких Ти створив, поприходять і попадають перед лицем Твоїм, Господи, та ім'я Твоє славити будуть. Велико бо чи великий бо Ти, та чуда вчиняєш, Ти, Бог єдиний. Дорогу свою покажи мені, Господи, я буду ходити у правді Твоїй. Приєднай моє серце боятися імені Твого. Я буду всім серцем своїм вихваляти Тебе, Господи, Боже Ти мій, і славити буду повіки ім'я Твоє, велика бо милость Твоя надо мною. І вирвав Ти душу мою від шеолу глибокого. Слава Тобі, Ісус.
Бог в моїм серці, в подиху кожній, поряд щоранку до пізньої ночі. Бог є мій спокій, поруч турбота, він в кожній думці, в кожному слові. Будь для мене всім, будь для мене всім, будь для мене всім, будь для мене всім. Бог в моїх мріях, моїх надіях, всьому, що бачу, втім, чого хочу, Бог завжди поруч, в щасті і в горі, разом зі мною в моїй негоді. Будь для мене всім, будь для мене всім, будь для Мене всім, будь для мене всім. Христос мені, Христос мені, Христос мені надія слави, ти для мене все. Христос мені, Христос мені, Христос мені надія слави, ти для мене все, будь для мене всім, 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 будь для мене всім. Будь для мене всім, Бог, будь для мене всім, будь для мене всім, будь для мене всім, ти для мене все, ти для мене все, ти для мене все, Бог, ти для мене все.
Прославляйте Господа, адже Він добрий і Його милосердя вічне. Та промовляйте: спаси нас, Боже, нашого спасіння і збери нас. Визволи нас з-поміж народів, щоб ми могли оспівувати Твоє святе ім'я і пишатися, що можемо славити Тебе. Благословенний Господь, Бог Ізраїлю, від віку й до віку, і весь народ нехай скаже Амінь. Хвала Господу!
Хліб життя, жива вода, світло для світу, Божий син, виноградна лоза, правда і шлях, пастир добрий, миру цар. Ісус, ти мій Господь, мій Бог, ти знаєш мій шлях, кожен мій крок. Ісус, любов'ю смерть здолав, зі мною Ти вічний святий. Хвала, хвала. Цар царів, воскресіння й життя, Агнець Божий, початок і кінець, Слово вічне, двері вівця, дивний порадник, ранкова зоря. Ісус, ти мій Господь, мій Бог, ти знаєш мій шлях, кожен мій крок. Ісус, любов'ю смерть здолав, зі мною ти вічний святий. Ісус, ти мій Господь, мій Бог, ти знаєш мій шлях, кожен мій крок. Ісус, любов'ю смерть здолав, зі мною ти вічний святий. Хвала, хвала. Ісус, ти мій Господь, мій Бог, ти знаєш мій шлях, кожен мій крок. Ісус, любов'ю смерть здолав, зі мною ти вічний святий. Хвала. Хвала.
Господи, Тобі вічному, Тобі єдиному, Боже, вся хвала, все наше поклоніння, Боже, воно Тобі. Прийми, Господи, прийми, Боже, і будь посеред нас, Господи, сьогодні, зараз, на цьому місці, Боже. Дай, Боже, відчути, Боже, дійсно Твою присутність, те, що Ти поруч, Господи, те, що Ти тримаєш кожного, Господь.
Угу.
Яка б не була ситуація, Боже, Ти тримаєш за руку і, Боже, допоможи завжди нам пам'ятати про це.
Угу. Угу.
І в добрі часи, і в не дуже добрі, Боже, Ти завжди поруч, Боже, з своїми дітьми.
Угу. Угу.
І ми Тебе славимо, славимо і вклоняємось, Господи. І благослови, Боже, вивчення кожного з нас. Говори наші серця, Господи. І ми це все молимо Твоє ім'я. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.